Безпекова ситуація погіршилась, звісно, через постійні обстріли авіабомбами, як і по всій Великобурлуцькій громаді. Не самий небезпечний пункт з тих, в яких оголошена примусова евакуація, але небезпеки там, звісно, є.
Что там?
Заречная улица, с мостика и направо.
Да. Вот это то Заречная сразу.
Да, то Заречная.
Ага. А школу Шевченко нашел?
Шевченко по прямой.
Ага. Все, спасибо. Давай.
Саме зараз ми їдемо в Рогозянку Великобурлуцької громади. В нас там одна сім'я, яка складається з двох людей. І ще частину цієї сім'ї ми потім будемо забирати в Андріївці. Ми перед виїздом провели роботу. По-перше, з ними працювала ювенальна превенція Куп'янського району, умовляла їх виїхати. Потім ми їх теж обдзвонювали на предмет того, що вони готові їхати.
Місцеві жителі, вони знають таку проблему, таку обстановку на даному селищному пункту, що йде примусова евакуація. Звісно, всі знають, всі ж спілкуються між собою. Це маленьке поселення, тут приблизно там до двохсот людей живе, тому всі про всіх знають.
Хто їде, хто не їде?
Жінка з дитиною.
Скільки років дитині?
Восім.
Е, ви не їдете?
Ні.
Чому?
Ну, поки ні. Пізніше. Неділі дві-три, поки все ясно стане.
А, а що вам треба зробити ось це два-три тижні?
Не знаю. Поки так.
Ну, десь бахне, біжить в хату, кричить, ти, ти чула, як бахнуло. <laughs> Ну, в основному так поки не сильно. Ну, буває, що як ось по бурлуку прилітає, буває таке, що в хату чути. Ну, боїться, ну поки не дуже.
Це вона тут уже приблудилася до вас за час війни?
Ні, це наша.
Да, її кнопка народила. Кнопка десь там спить. Її дома все.
Ви, ви бабушка?
А де Поля?
Залишаєтесь тут?
Да, пока тут.
А чому не виїжджаєте? Ну, разом.
Та як, хазяйство, дом, як, куди виїжджати? Сын останется сам. Будем ждать, як уже буде критически, тогда и будем и мы куди бежать.
Зараз ще не критично?
Пока ще ні.
Ну, ось примусова евакуація оголосила.
Ну, це дітей примусово, не нас. Я бабушка, я, вон, батьки уїжджають з дітьми.
Ви, ви себе поки що в безпеці почуваєте?
Пока да, пока прилетов нету. Як начнутся прилеты, або крыши не буде уже этого, тогда уже будем тоже думать кудись.
Надо ще купити пипеточки, щоб Да давайте быстрее.
Ой, Фантазерка. Фантазерка. Пока, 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 пока. Ой, горе, горе.
Їх ніхто не залишив, по-перше, просто на вулиці. По-друге, так, є від обласної адміністрації, від волонтерів місця компактного проживання безкоштовні, поки військовий стан в державі. Якщо ви навіть їдете до родичів або у свою квартиру, яка у вас тут є, або ви її знімати будете, ви все одно отримаєте базову допомогу і контакти для того, щоб комунікувати щодо юридичної консультації, психологічної і так далі. Це все опрацьовується одразу, як ви приїжджаєте. Сьогодні було дійсно не за планом те, що людей стало більше, ніж планувалося. А, точно на десять було якраз сарафанне радіо людей. Там умовна вулиця, на неї, у неї було дві, дві адреси, де ми людей вивозили. І людина з іншої, третьої адреси бачить, що ми вивозимо двох їх сусідів з дітьми, і вона така: ну, я тоді теж поїду. Нам вистачає машин, але якщо ви хочете евакуюватися, заздалегідь попереджайте, але ми готові усіх забирати.
Так, точка евакуаційна для дорослих, одна спальня наборів три.